Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на лютий двадцять четвертого року. По-перше, хочу привітати всіх водоліїв, які народились саме в лютому. Хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все збувалося. Ви неймовірний знак, ви дуже розумні, дуже такі вільні. Да? Будьте такими, показуйте всьому світові класний приклад. Отже, водолії, давайте дивитися. Перша колода Pagan Otherworld. І давайте подивимось тут, які події будуть у вас відбуватися протягом лютого. Водолії, лютий. Двійка пентаклів, трійка жезлів, п'ятірка пентаклів. Про що двійка пентаклів перевернута? Угу. Ну, дивіться, двійка пентаклів перевернута нам говорить про що? Про те, що ми сумніваємось, куди вкладати наш час, наш ресурс, наші гроші, ем, куди вкладатись, в принципі. Да? І через це, ну чому? Тому що ми, можливо, з кимось не можемо домовитись, наприклад, з нашим партнером, або ми, наприклад, не маємо якогось конкретного плану. Да, тобто ви сумніваєтесь, куди вам вкладатись, що вам робити, тому що ви, в принципі, не розумієте свій план на майбутнє. Хоча е, трійка жезлів є поруч, да, вона говорить, що ви вже робите якісь кроки, які правильні для вас, можливо, ви їх не усвідомлюєте, тому що е, цікаве таке поєднання. Ви, в принципі, робите якісь речі дуже коректні, але, напевно, при цьому дуже сильно сумніваєтесь, чи правильні вони. Е, вот. І тому у вас ще й з'являється така карта п'ятірка пентаклів, фінансове таке дефіцитне мислення. Не вистачає. Ну, взагалі, як в прояві може бути, що дійсно не вистачає грошей. Дійсно, ви відчуваєте якусь таку скрутність, да, що вам гроші потрібні, а якби хочеться більше заробляти, є куди тратити, да, і нема куди. Тобто, з однієї сторони, це карта такого, як пробудження в тому аспекті, а що мені робити, куди мені йти, да, чим мені займатися, щоб більше заробляти. Тобто це така, як просадка, щоб піднятися. Да? З іншої сторони, фінансове мислення. Там, я боюсь, що в мене немає грошей, або я постійно так думаю про себе. Я там е- якось, можливо, сильно економлю або сильно витрачаю, ну, хоча по цій карті більше економлю. Да? Вот, тому тут теж треба розбиратися саме із фінансовим мисленням, з якимись блоками і обмеженнями. І, до речі, по цій карті, знаєте, часто так буває, що у людини насправді є гроші. Вона може багато заробляти, але вона цього от просто не відчуває. От, от нема. От я боюсь і все. Знаєте, от так от може бути. Далі, наступна колода, е, книга тіней. І давайте тут подивимось на цій колоді, які події будуть у водоліїв в лютому. Події у водоліїв в лютому. Перевернутий жрець. Сонце. Клас. І, і, і. П'ятірка жезлів перевернута. Так, про що перевернутий жрець? Угу. Дивіться, е, взагалі жрець – це карта вчителя, психолога, ментора, коуча, якогось такого академічний якийсь лектор, е, і щось в такому, знаєте, більш консервативному академічному аспекті, там, науковий підхід там, де є. Да? Тобто, можливо, підете вчитися або щось. Але я тут бачу, от, наприклад, е, жрець саме перегорнутий, да? Тобто тут із таким поєднанням може бути, що в вашому оточенні є якась людина, яка вважає, що вона найрозумніша. І вона має право вам щось розказувати, як вам жити, і вас це доводить. Тобто ви реально від цього страждаєте. Можливо, це вчитель, який вам це розказує, можливо, це ваш друг або подруга. Да? Тобто це явно якась людина не, неприємна для вас, тому що вона вас заганяє в дев'ятку мечів, а це погано. Да? Тобто це карта страхів, не, ну, не можеш заснути, ти постійно на стресі, ти постійно в якомусь депресняке, тому що якийсь жрець, ну, щось там розказує, як вам жити, що ви робите неправильно. Ну, тобто, зверніть на це увагу. Далі у вас є сонце. В принципі, опозиція цьому, да, що у вас є сонце, у вас є підтримка. Бачите, багато людей, які можуть вас підтримати, почути, допомогти, чим зможуть і так далі. Да? Тобто сонце – це реалізація, це світіння, це місце на своєму місці. Можливо, це якісь класні партнерства, ну, можуть зав'язатися, можливо, це карта дітей для вас, що ви радієте цьому. Ну, тобто тут прям багато може бути аспектів, але найголовніший аспект – це радість. Тобто ви радієте, ви вдячні за те, що у вас є, і ну, це не може, да, не радувати. П'ятірка жезлів перевернута.
А, так, от покажу. Бачите, вони там щось активно обговорюють, спілкуються, думають, що робити, що не робити. Оце п'ятірка жезлів. Тобто таке от муравейник такий, да? В перевернутому значенні це може йти ще, а, що якось е, все тишком-нишком. Знаєте, тобто є якась конкуренція, але потаємна. Є якісь розмови, але там за спиною. Є якісь дії, які не приносять результату, а ми наробили там, знаєте, кучу дій зробили, але результату немає. Тобто це більше до роботи стосується, але як і в особистому житті, наприклад, дуже багато розмов гучних, а дій ноль, да, тобто такий теж фактор. Вот. Але мені найбільше тут якось дуже смущає мене цей жрець перегорнутий з дев'яткою мечовою. Ну, тобто явно хтось на вас тисне, і це треба, ну, бажано прибирати, тому що дев'ятка мечова, вона сильно негативна карта е, ну, в таких аспектах. Далі, е, Манара, да, це карта е, колода на стосунки. Давайте подивимось стосунки у водоліїв в лютому. Значить, водолії, у яких є партнер, ваше особисте життя в лютому. Так, десятка жезлів. І водолії, у яких партнера немає, ваше особисте життя в лютому. Так, чому десятка жезлів перевернута і дзеркало чому перевернута? Так. Ну, взагалі, дивіться, яка карта, десятка жезлів. Ну, тобто, в стосунках явно можуть бути такі дуже неприємні якісь розмови, якісь нарікання, наїзди, да, наїжджають один на одного. І в перевернутому значенні вже хочеться від цього, ну, якось відійти, відвалити, да, ну, тому що ця карта от прям така, бачите, агресивна. Да, з чим пов'язана? Четвірка мечова, дійсно, людина хоче вийти. Вийти, якось зупинити це, згадати, як було раніше. Да? Тобто, я не можу тут стверджувати, що ви завершуєте стосунки, але те, що ви хочете це зробити, тут таке є. Ем, водолії, у яких стосунків немає. Перевернуте дзеркало. Перевернуте дзеркало – це перевернуте колесо фортуни. Ну, тобто, ви розумієте, що ви нікого, ви нікого не хо-, ну, ніх, ніхто не приходить на вас, тому що ви нікого не пускаєте до себе.
Вот так от. Ну, то есть ви якось відображаєте свій стан, і тому люди його бачать і відходять. Ну, то есть тут явно по четвірці води, от дивіться, як доп-карта, да, вона так пояснює. Дівчина дуже самодостатня, на неї всі дивляться, але до, вона до себе не підпускає. Да, тобто нам говорять, що ви не підпускаєте до себе людей. Вони це бачать і, по суті, вони віддзеркалюють вам ваше ж ставлення. Тому, якби ні, в стосунках нічого не буде відбуватись, скоріш за все. Так, наступна колода – гноміки. Давайте подивимось, водолії, ваша робота, гроші, реалізація в лютому. А п'ятірка мечова сьогодні багато у кого випадає на роботу. Про що вона? Ви в роботі не відчуваєте себе повністю е, вільними. Да, не відчуваєте себе повністю вільними, як там працюється, як можна сказати свою думку, що захистити, хоча у вас тут... Да, у вас немає такого. У вас п'ятірка жезлів теж така, да, карта потаємності. Така карта, як сказати, якоїсь конкуренції, да, і не знаєш, кому що говорити, не знаєш, кому можна довіритись, от в такому форматі. Але по поміркованості ви, походу, до цього сильно звикли, вам нормально. Вам, типа, окей, ну, це така нормальна тема для вас, що ви там, можливо, від когось залежите, від, там, ну, і це така, можливо, субординація в якомусь аспекті теж. Тому сказати, що тут якась, типа, розвиток, ні. Плюс у вас же ж тут ще й п'ятірка пентаклів. Ви відчуваєте, що ви хочете більшого. І заробляти більше, і, напевно, кар'єру хочете, ну, далі розвивати. То, але я отут от в роботі такого не бачу. І остання колода Wildwood Tarot. Давайте подивимось пораду для вас, водолії, на лютий. На лютий. Паж е, жезлів. Е, зрозумійте свої бажання, чого ви прагнете. Пріоритизуйте себе для себе. Да? Я сама найголовніша, я сама цінна, я сама гарна, я сама красива, сама здорова. Вам цього не вистачає, цієї самоцінності, розуміння своїх бажань, чого я прагну, куди я йду. Вам це потрібно насправді отут, в грошах.
І отут на початку прям видно. Не знаю, куди мені вкладати себе, але бажання таке є, запит на це є. Треба розібратися з цим. Вот, тому розбирайтеся. Ну і плюс я би ще вам порекомендувала прибрати всяких токсиків, тому що ось цей жрець перегорнутий – це оточення. Ну, тобто явно є якісь токсики, які вам розказують, як вам жити. Це не добре. Явно. Ви повинні самі вирішувати. Ну все. На цьому буду завершувати, водолії. Бажаю вам прекрасного місяця. Якщо вам потрібна консультація по таро від мене, будь ласка, пишіть мені в Instagram, посилання залишаю під відео. І всім пока!